Біля кінотеатру «Зоряний» суцільний віп-затор. Регіонали з'їхалися і зачинилися у залі з президентом.
И он пришел тоже, сел, заулыбался.
Далі була розмова, після неї у регіоналів ідилія.
Ми одноголосно голосуємо за всі євроінтеграційні закони.
Поповзли чутки, президент влаштував розбір польотів, мовляв, серед своїх є група депутатів, які противляться євровектору, бо їх більше тягне до Росії.
Розмова про створення окремої фракції не стояла в принципі, це неможливо.
Раскольник чего? Церкви, яиц, помидоров, чего?
Вони обидва та ще інші не приховують, бачать більше перспектив для України саме в Митному союзі, а не в Європі.
У меня завтра у друга день рождения. Ему пятьдесят пять лет. В Москве.
Я избирался в городе Севастополе. Они думают о том, как Украина должна быть в таможенном союзе.
Та сантиментами до Росії довелося пожертвувати і за вказівкою президента тиснути кнопки за єврозакони.
Я считаю, что каждый депутат, который является членом фракции, должен выполнять решения фракции.
Мы с удовольствием голосуем эти проекты.
Провладної одностайності під час голосування таки не було. Декого стримував бізнес. Підписання угоди їм невигідне, бо товар стане неконкурентоспроможним, а дехто просто не вийшов на роботу.
Не ищите черную кошку в темной комнате, ее там нет. У нас нет проблемы взаимоотношений во фракции по голосованию за те или иные законопроекты.
Є поводир, по сигналу якого змушені голосувати так, як наказують.
Прийняття пакету законів, необхідних для підписання угоди про асоціацію, стане рішучим кроком не тільки на шляху України до Європи, але й на шляху побудови Європи в Україні.
І противитись цьому краще не треба, кажуть експерти, бо є приклади, коли незгода може обернутися судовими розборками. Допоки одні депутати слухали політику партії у Зоряному, інших вже запросили до суду.
Смішно, що так співпало, що саме в цей день, наприклад, розглядалося питання про визнання недійсними виборами десь там в якомусь одеському окрузі, де пан Марков обрався.
Доводити законне депутатство доводиться нардепу регіоналу Ігорю Маркову, затятому противнику руху в бік Європи.
Марков став в фракції партії регіонів там таким своєрідним enfant terrible, тобто людина, яка порушує якісь внутрішні правила гри.
Не за справедливість, а за проросійські погляди розпочався проти депутата судовий процес, так вважають опозиціонери. Його хочуть позбавити мандата через фальсифікацію виборів у Одеському окрузі. І сам Марков, пишуть ЗМІ, теж упевнений, це йому за те, що він проти євроінтеграції.
Якщо завтра нам будуть погрожувати силовим характером, я впевнена, такі погрози відбуваються і зараз, але ми йдемо тим шляхом, який обраний.
Комуністи дружно в ряд націлились у Митний союз, на тепер вони хочуть референдум з цього приводу.
Более перспективным и правильным было бы все-таки интеграция Украины в таможенный союз.
За лічені тижні до Вільнюського саміту парламент спохватився, бо треба ж Україні врешті-решт визначатися із своїм подальшим рухом. Партія сказала: йдемо в Європу, і сказала вона це словами президента.
І опісля цих слів більшість депутатів розвернулися на захід. А от про долю головної умови вступу України до Євросоюзу партія мовчить, чи то не визначилася, чи залишає інтригуюче питання на десерт.
Звільнення Тимошенко.
Президент у парламенті, опозиція знову за своє, але про Тимошенко з вуст гаранта не пролунало ні слова. Але на відміну від попередніх візитів, тепер опозиціонери вислухали парламентського гостя і жодного разу не перебили.
Тому що така була домовленість на останній зустрічі з Януковичем.
В Брюсселі їм чітко сказали, що якщо ви хочете реалізації цієї угоди, хоча б на початку ну, проголосуйте хоча б цих вісім нещасних законів.
За інформацією у пресі, на наступному тижні Тимошенко нібито мали прооперувати у Німеччині, та підтвердження цьому немає. Та й чи хоче сама Тимошенко виїжджати?
Никто не, не делал ей никаких предложений на этот счет.
Нам не хотілося б, щоб цей виїзд за кордон став якимось аргументом для Януковича, для того, щоб вона, ну, закінчила свою політичну кар'єру в Україні.
Тож нині брюссельський пункт про звільнення Тимошенко висить у повітрі. І багато чого, каже експерт, тепер залежить від самої ув'язненої.
В неї є е, ресурси, якщо не зірвати підписання, то різко ускладнити її.
Оцінювати, як Україна готується до підписання угоди, в середині жовтня буде Рада міністрів Є С. Парламентарів спитають про ще два неприйнятих євроінтеграційних закони – зміни до виборчого законодавства і закон про прокуратуру. Щоб розібратися з цими пунктами, парламент має кілька пленарних тижнів. Анна Мірошниченко та Іван Вірченко. Час підсумки.